Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про турнір року від біржі ByBit. Лише вдумайтесь, призовий фонд даного турніру складає вісім мільйонів доларів. І абсолютно кожен зможе отримати частинку з цієї суми. Що потрібно робити, розповім далі у відео. А ви поки підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеличкої ремарки, а саме результатів по останньому промо від біржі ByBit. Воно вийшло справді особливим, поясню чому. В день, коли вийшов анонс, та й в принципі усі наступні дні монету, яка буде ліститись на біржі ByBit, і відповідно нам її потрібно купити на іншій біржі, можна було придбати по нуль п'ятдесят дев'ять нуль шістдесят за одну монетку. І більшість з нас так і зробила. Так от, в день виходу монета вже коштувала нуль вісімдесят чотири центи, тобто ви можете оцінити даний ріст, а безпосередньо на лістингу її можна було спокійно продати по долару. Тобто лише уявіть, ви купили по шістдесят центів і продали по долару. Це при тому на будь-який сайз. Я купив на тисячу триста доларів, на жаль, продав зашвидко по нуль вісімдесят чотири, але тим не менш, який шалений профіт лише за те, що монета виходить на біржі ByBit. А люди ще й виконали промо, по факту зможуть забрати там десять-сорок доларів, залежно від того, який в них аккаунт, і плюс ще дуже і дуже добре заробили на курсі. Тому однозначно підписуйтесь в Telegram і не втрачайте такі можливості для заробітку. Переходимо на сторінку турніру, бачимо, що все, як я і казав, максимальний призовий фонд може складати вісім мільйонів доларів. Безпосередньо саме змагання розпочнеться через дванадцять днів, однак вже зараз у вас є можливість отримати п'ятдесят доларів. Про це розповім трішки згодом, давайте ознайомимось з деталями. Так, ну тут ми все бачимо, тут основний турнір – це битва команд. Нам потрібно зайти в якусь команду, відповідно показувати там результати, і спільний ваш пі ен ел буде конкурувати з іншими командами. Топ сто п'ятдесят команд потраплять відповідно в загальний рейтинг і розділять увесь призовий фонд. Друзі, розкажу одразу, моя команда називається Ukraine Traders, ми об'єдналися разом з адмінами інших каналів і запросили декількох трейдерів задля того, щоб збільшити наші шанси. Тобто поодинці дуже важко розраховувати на якийсь позитивний результат, адже команд справді багато, усі хочуть розділити призовий пул в декілька мільйонів доларів. Відповідно, об'єднавши наші сили, шанси дуже і дуже зростають.
Тому усім вам я рекомендую доєднуватись до нашої команди. Я впевнений, що Ukraine Traders потраплять в топ і усі ви зможете отримати якусь винагороду. Звичайно, це також залежить і від ваших результатів, що ви покажете, але тим не менш, можна просто вступити в команду, і навіть якщо ваші торги будуть мінімальними, ви зможете заробити хорошу винагороду, якщо ми будемо високо в топі. Тому однозначно залишу всі посилання під даним відео, переходимо, вводимо пін-код, який я також залишу, і доєднуємось в команду. Як бачимо, реєстрація лише стартувала, нас уже шістдесят п'ять учасників. Єдина умова – це мати аккаунт на біржі Bybit з пройденою верифікацією та мати на балансі п'ятсот доларів. На жаль, є така вимова, вимога, я розумію, що далеко не в кожного є така сума, однак, якщо у вас є така можливість, однозначно доєднуйтесь до нашої української команди. Рухаємось нижче, тут ми вже бачимо деталі по розподілу призових пулів, відповідно деталі по дедлайнах. Це нас не особливо цікавить, але варто розуміти, що даний турнір стартує через тринадцять днів і триватиме практично увесь серпень. Далі по бонусу в розмірі п'ятдесят доларів бачимо, що нам потрібно зареєструватися в перші сімдесят дві години, що власне ми можемо зробити, адже безпосередньо турнір стартував лише вчора. Тому однозначно після перегляду даного відео долучаємось і просто за це ми вже отримаємо десять доларів бі ті сі. Нагороди нам відправлять через тридцять днів після завершення змагань. Далі під час турніру нам потрібно наторгувати об'єм тридцять тисяч ю ес ді ти, що робиться доволі просто, і за це нам нарахують ще сорок доларів. Друзі, таку можливість не варто пропускати, як на мене, це халявні п'ятдесят доларів, тому однозначно реєструємось та забираємо хороші гроші. Рухаємось далі, в рамках турніру є лотерея. Тут ми можемо щоденно вигравати до тисячі ю ес ді ти. Що потрібно робити? Перед нами перелік завдань, деякі з них є доволі простими, відповідно ми їх виконуємо і за це нам дають спроби, які ми використовуємо задля того, щоб перемогти в розіграші. У мене є одна спроба, я зараз в прямому ефірі спробую щось виграти, скоріше за все з моїм фартом я заберу щось мінімальне, але повторююсь, ось бачимо, що нуль п'ятдесят центів, е, максимальна винагорода це тисяча ю ес ді ти, ну вам повинно сильно підфартити. Бачимо, що наторгувати сто доларів на споті це дуже просто, знову ж таки, також десять доларів ен еф ті також не складе якихось труднощів, тому, якщо цікаво, можна паралельно брати участь в турнірі буде і, відповідно, забирати ось ці спроби задля прокрутів. Тобто ми нічого не втрачаємо і по факту маємо шанс заробити додаткові гроші.
Тут знову ж таки вже історія про розіграш Lamborghini та Rolex, ну це вже, так би мовити, наші вологі мрії, але тим не менш, ось в таких е, додаткових активностях можна непогано заробляти. Тому якщо ви будете брати участь в турнірі, однозначно не пропускайте таку можливість і раптом саме вам впаде ця довгоочікувана тисяча доларів. Що ж, на даний момент це все по активностях, пов'язаних з турніром. Команда обіцяє ледь не щодня додавати нові акції для того, щоб підігрівати інтерес до події та, власне, давати можливість заробляти абсолютно кожному, незалежно від розміру депозиту. Недарма цю подію називають івентом року, і я впевнений, що кожен зможе тут непогано заробити. Знову ж таки, я рекомендую вам доєднуватись до нашої команди Ukraine Traders. Від себе я гарантую, що ми докладемо усіх зусиль, щоб потрапити в топ. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там я опублікую посилання на закритий чат, в якому ми будемо ділитися різноманітними порадами по угодах. Туди будуть входити лише учасники нашої команди. Відповідно, як мінімум, ви отримаєте цінний досвід, який ви зможете використовувати в подальшому для торгівлі на криптовалютному ринку. А там, як то кажуть, побачимо, будемо старатись потрапити в топ і заробити побільше грошей. На сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Дякую кожному за перегляд і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.